Я колись до всрачки хотів в США і грав в лотерею Green Card десять років. Зараз Трамп відмінив грін-карту, і, як я розумію, прийом нових заявок не планується. Я, якщо чесно, коли дивлюся новини з штатів, піздець, який радий, що я в Канаді. П'ю дабл-дабл, які мені зробили індуси, радію гусакам, які прилітають весною, і сумую, коли вони летять осінню, бо скоро буде мінус тридцять градусів. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і в цьому відео я дам вам п'ять причин, чому вам варто звалити з штатів. Частина цих причин – це чому я все ж таки в свій час вибрав Канаду, а не Штати з їхньою програмою U four U. Я проживаю в Канаді вже три роки, і це, якщо чесно, дуже сильно повпливало на мою жагу переїхати і жити в Штатах. Цієї жаги вже немає. Ну і звісно, всі ці причини, які є в цьому відео, вони дуже пов'язані з Канадою, тому що в Канаді з цими п'ятьма пунктами набагато краще. Свою думку ти можеш написати в коментарях і не забудь підписатись на канал, тут багато відео про Канаду і не тільки. Дякую. Перша причина, найбільш важлива і болючіша для мене, коли я дивився на Штати, це легалізація та можливість залишитись в Штатах назавжди. Я завжди всім казав, що попруся в Штати тільки коли виграю грін-карту, тому що я не хочу цих туристичних віз, вигаданих історій про політичний прихисток або про якісь задньоприводні історії. Це все точно не для мене. І це така срань їхати в якусь країну, де за триста тридцять три мільйона тобі лікують просто звичайну діарею, тобі треба продати нирку, щоб просто перестати срати. А коли ти іммігрант і попадаєш в лікарню, ти одразу з тієї лікарні будеш депортований, тобто у тебе медицини майже немає. Працюєш на роботах за кеш, орендуєш за кеш, збираєш той кеш, щоб заплатити якомусь адвокату, юристу, аби він пропихував твій вигаданий, до слова прописаний якийсь там політичний кейс чи гуманітарний кейс. І, і це реально історія просто висосана з пальця максимально, ну, не знаю. Це мені точно не імпонує. Це точно не для мене, тому я завжди грав грін-карту і, типу, думав, виграю грін-карту, окей, супер, мрія здійснилася, полечу в Штати. Інші варіанти – це для мене тверде, остаточне ні. А ось під шумок можна було полетіти в Канаду або в Сполучені Штати. В Канаді була програма CUAET, в Сполучених Штатах була програма U four U, що я і мої друзі та знайомі і зробили. Хтось полетів в Штати, а я вибрав Канаду. Чому я обрав Канаду? Тому що тут хоча б є якісь накидки, якийсь план плюс-мінус, ти якусь стратегію вже знаєш, як ти будеш тут кидати якір, щоб тут залишитись. На відміну від штатів, де ти прилітаєш по U four U, потім починаєш змінювати ці статуси з U four U на T P S, і пішло-поїхало, блядь. Деякі подають заявки на політичний прихисток, деякі йдуть на якісь гуманітарні якісь програми, потім планують подавати триста тридцять три апеляції до суду на свою справу, і таким чином вони будуть розтягувати свій легальний статус в Штатах, аж там поки не буде п'ятнадцять років. І це все буде типу напівлегальний статус, якщо дивитися так, як зараз думають офіцери ICE і сама адміністрація Трампа. Тоді, коли я думав летіти в Штати по U four U, ще ICE не було, і якби Трамп ще не виграв свій другий термін і не мав більшості в Конгресі, але я вам скажу, що цей ICE – це ще той Т Ц К, і він реально буде дуже сильно тероризувати міста е, штатів, так як зараз це відбувається в Міннеаполісі. Це, до речі, вже ми підібралися до другої причини, чому вам варто звалити з штатів. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року ICE знову тероризують Міннеаполіс, ловлять людей прямо з вулиць, з робочих місць, хапають їх. Е, і всі, хто з акцентом або хоча б трішки схожі на якогось іммігранта, навіть якщо вони там живуть двадцять-тридцять років, вони їх хапають і потім вже розбираються. Так, ті, хто мають громадянство, або у них все окей, там грін-карта є, вона не просрочена, тому що протерміновані грін-карти, до речі, також можуть йти під депортацію, якщо ви просто не оновили вчасно пластик. Тому, ну, це дуже-дуже важка ситуація зараз, те, що зараз там відбувається. До речі, українців ICE також вже встиг потягати, і не знаю, чим закінчилась та історія, знаю, що їх везуть там в detention центр якийсь, і вони сидять в тому detention і, який там знаходиться в Техасі, і туди їх зі всіх штатів майже звозять, якось, не знаю, як це все працює, але дивлячись по тому, що люди знімають в Тіктокі, як там когось, чийогось чоловіка зловили, жінка плаче, що робити, в них там діти, він годувальник сім'ї, в них ще, вони ще додумались взяти будинок в іпотеку, що робити. Типу, це все дуже-дуже погана ситуація, не дай Боже, щоб ви хтось в таку ситуацію потрапили. Я надіюсь, що всі, хто дивляться це відео, з вами нічого такого не станеться. Ну і ці вчорашні масові облави ICE в Міннеаполісі, це дуже-дуже прямо жорстко, я б сказав, і вони реально знову мінуснули одного чоловіка, мирного громадянина. Є відео з різних ракурсів уже. Це був звичайний медбрат, який просто знімав на відео, потім допомагав жінці піднятися, яку задули перцовим балончиком, потім щось вони його також почали заламувати, і в нього була ліцензія на носіння зброї, Офіцери його тримали на підлозі, просто куртка задерлась, і там було видно, що в нього є зброя. Вон, він її не брав в руки, він її не намагався дістати. Просто була зброя, один з офіцерів це побачив і просто в спину його зразу ж от просто дістав пістолет і просто застрелив. Хоча вони його тримали, і він не тягнувся до тієї зброї. Для чого вони його вбили, не зрозуміло, тим більше вони ще всадили чи одинадцять, чи тринадцять пострілів в нього. Це дуже якесь жорстоке. Перше відео ми також бачили, там де жінку. Ну, це не був напад на офіцера, просто пригостили також кулею прямо в голову, при... на очах у всіх сусідів, які вийшли е, виганяти з їхньої вулиці офіцерів ICE. І потім також були мітинги. І не дивлячись на вчорашній мороз, мінус двадцять сім, дуже багато зараз громадян і не тільки громадян вийшли на мітинги в Міннеаполісі. Близько десяти тисяч людей, і Трамп стягнув Нацгвардію для того, щоб придушувати цих людей зараз. І ось ми підібрались до третьої причини. І, до речі, ця причина була для мене номер два, чому я не обрав Штати, поки не з'явився ICE і Трамп. Тому третя причина для мене – це, звісно, медицина. І навіть не пишіть мені в коментарях оцю всю херню за якусь там страховку, десь там щось платити, якихось п'ятсот баксів на кожного члена сім'ї, і якісь там бенефіти ще від роботодавця, бла-бла-бла, бла-бла-бла. В Канаді медицина безкоштовна і плюс бенефіти є від роботодавця, тому пф, це взагалі ніяк не рівняється. То все повна херня. Коли ти захворів чимось серйозним, або тобі потрібно народити ще одного спиногриза, або тобі потрібно зробити якусь дуже важливу і страшну операцію, то все, тобі піздець. Там є ще купа історій ще з часів ковіду, коли люди потрапляли на госпіталізацію, їм виставляли рахунок сто двадцять двісті ка, чи там навіть біля півмільйона було, і потім страхова покривала п'ятдесят відсотків від того, і люди після того, як вже страхова заплатила, вони ще доплачували біля ста тисяч доларів зверху, що самостійно мали доплатити за то лікування. Типу, в тебе була страховка, ти жив, ні, ніби все окей, ні за що не переживав, і потім бац, ти попадаєш реально в якусь халепу, і ще й в кінці цієї халепи ти ще винен сто штук. Це вже після страховки, це супер багато. Ну це повна хуйня. Коли в тебе є сім'я, і, не дай Боже, хтось один з вас всіх, там з трьох людей, з чотирьох чи з п'ятьох захворів, то всі твої накопичення можна реально спустити на медицину. Одна справа, коли ти одинак, вовк, тігр, йдеш по життю сам, але коли в тебе сім'я, це зовсім інші ризики. Коротше, цей мінус для мене дуже-дуже великий, так само, як і наступний мінус. Е, коли я, ну, типу, якби я навіть виграв грін-карту, я б все одно думав, що чи варто переїжджати, тому що ось цей мінус з медициною і наступний мінус, звичайно, зброя. І я вже бачу, як мені пишуть: та це ж добре, ти можеш захистити свій будинок, ти можеш зрівняти шанси з нападниками, грабіжниками навіть на вулиці, якщо в тебе є ліцензія на носіння цієї зброї. Що ти можеш, що ти можеш захистити свою сім'ю. Так, я з цим згідний. Але чи знали ви, що застосування зброї в будь-яких конфліктах на сто тисяч населення в Канаді в три рази менше, ніж в Штатах? А це в три рази менше шансів, що тебе захуярять прямо на вулиці, бо ти з кимось не поділив дорогу і посигналив комусь на дорозі. А якщо ми порівнюємо стрілянину в школах, то Канада взагалі не має порівнюватись з Штатами, тому що її тут майже немає. В Штатах маса випадків. Там просто дитина, яку чмирили і булили в школі, йде зла додому, приходить і бере батьківську зброю, яку, звичайно, в сейфі ніхто не зачиняє, а кладе просто собі під ліжко або на полицю біля трусів в шафі, бо ж треба ж буде вночі сім'ю захищати, правильно? І йде собі в школу мочити всіх тих, хто його там ображав. А вони, в свою чергу, звісно ж, самі перші зі школи повипригують з вікон або дуже добре заховаються, бо знають, що прийшли по їхню душу. І та ображена маленька дитинка просто змушена мочити всіх, кого бачить. І вона вже просто тоді вбиває тупо невинних дітей. В результаті реально страждають діти, які взагалі не причетні до їхніх цих сварок, або ж вчителі, або просто інші працівники школи. Тим більше цією зброєю може скористатись будь-яка людина, яка просто в дуже важкий для себе час зламається і зійде з свого правильного шляху і піде грабувати твій будинок, але тільки вже не з пустими руками, а зі стволом. До того лайна, що часто можна зустріти якусь публічну стрілянину десь в торгових центрах, на вулицях, на якихось е, масових заходах. І здійснюють це, звісно ж, люди, які були цілком нормальні до того моменту, коли в них поїхав дах. Тому трохи поживши в Канаді і поспостерігавши за сусідом з бігмаком через паркан, я хочу сказати, що чисто по моїх спостереженнях, по тому, що я дивлюся в інтернеті, в Канаді з цим набагато краще. Хоча навіть рік, може півтора назад, я ж все ж таки думав, що зброя – це класно і це реально дуже-дуже добре. Але поживши трішки в Канаді і подивившись, що відбувається в Штатах, я дуже сильно змінив свою думку. Ну і останньою, п'ятою причиною звалити штатів, не жити там або не летіти в Штати, це є агресивна політика Трампа, його адміністрації і просто Трампівської Америки. Трамп діє дуже агресивно руками офіцерів ICE щодо іммігрантів, щодо громадян своїх.
Це порушуються просто закони і права громадян або просто жителів Сполучених Штатів Америки. Дуже багато українців, які поїхали по U four U в Штати, зараз дуже сильно переймаються, як буде відбуватися зустріч з ICE, якщо вони з ними зустрінуться. Незрозуміло, як їм залишатися в Штатах та чи буде Трамп їм продовжувати їхній легальний статус. Можливо, щось зміниться, коли він програє більшість в Конгресі або програє наступні вибори, але ми ж цього не знаємо. І поки що Штати виглядають як дуже нереалістичний, дуже важкий, дуже прямо хардкорний варіант, щоб залишатись в цій країні, реально стати там на ноги стабільно, не хвилюватись за ніякий свій статус, за легалізацію і за те, що тебе завтра зловить якийсь там офіцер ICE, запшикає балоном і повезе тебе в detention center в Техас. Тим більше, ця агресивна політика Трампа, вона також, типу, якби агресивно діє на геополітичному рівні, що сильно-сильно, можна сказати, вони зараз максимально сильно тягнуть покривало одне на одного Рашка, Китай та США, і у випадку якогось глобального глобального чогось там, так, шанс на це, не знаю, може великий, може маленький, зараз дуже важко все сказати, що буде завтра, не те, що через рік, але якщо у випадку щось буде таке дуже-дуже погане, то я думаю, що Штати можуть отримати обмін деякими видами зброї і швидше всього першими підуть під приціл це Нью-Йорк, Лос-Анджелес, ну, самі великі скупчення людей. А це, звісно, Нью-Йорк, найбільше місто штатів, піде перше. Тому, якщо ви живете в Штатах, ще й в великому, величезному мегаполісі, то це також має якісь там нуль цілих п'ять десятих відсотка ризику, що щось буде дуже-дуже погане, і ви в це, в це погане лайно також вляпаєтесь, навіть самі того не знаючи. Якщо порівняти з Канадою, Канада не є ядерною державою, і швидше всього по Канаді не буде здійснюватись така атака. Ще є також багато мінусів з бомжами та наркоманами в Штатах, але в Канаді їх також вистачає, і, чесно кажучи, я не знаю, де їх більше, чи в Канаді, чи в Штатах. Мені здається, що ця проблема Північної і Південної Америки, вона досить розповсюджена, тому е, дуже важко сказати, де гірше. Я думаю, що це плюс-мінус на однаковому рівні. Ну і найцікавіше, куди їхати, якщо ви вирішите дати по сйобам. Найкращим вашим рішенням може бути Канада, якщо у вас була віза CUAET, або досі вона є, або дійсний е, дозвіл на роботу ще є. Якщо у вас е, є просто віза, но ви сюди ще не заїжджали, дозволу ви не отримували, але у вас є попереднє погодження на отримання цього дозволу, якщо воно навіть закінчилось, його можна якимось чином поновити. Я не знаю деталі, як це робиться, але просто вам така інформація, що є така можливість. Тому, якщо у вас є дійсна віза CUAET, то спробуйте дізнатися, як ви можете це зробити, щоб прилетіти в Канаду. Реально рекомендую. Якщо ви ніколи не подавали на візу CUAET в Канаду, то робіть вибір у користь тих країн, де буде легше з легалізацією. Легше з легалізацією я маю на увазі отримати постійне резидентство і з можливістю максимально швидко отримати громадянство. Типу, такі країни дивіться, але не забувайте враховувати ризики цієї країни, якщо будуть якісь дуже серйозні геополітичні шури-мури. З моїх варіантів, куди б я рванув би з Канади, якщо б у мене щось би тут не вийшло з документами, і Канада попросила б мене закрити двері з тої сторони. Я б звертав би увагу на Латинську Америку, Азію, Нову Зеландію та Австралію. У варіантах, якщо ви дуже добре вмієте заробляти онлайн, і, типу, у вас там виходить якась мінімальна нормальна сума в місяць, стабільно, або там є місяці, коли вище, але просто щоб от мінімальна була стабільною, то придивіться до Таїланду та В'єтнаму. Там на тисячу баксів в місяць можна дуже класно жити цілою сім'єю. І я б точно не вибирав би Європу, Африку або Близький Схід. Запрошую вас до дискусій в коментарях та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд та зустрінемось в наступному відео. Bye-bye!